Добрий вечір, шановне панство. Зараз в прямому ефірі буду годувати е, вольєрі нутрії там, де є самка з маленькими нутринятами. В руки не буду телефона брати, його виставив, хай так буде. Далі. Ну, є, в принципі, в мене тут е, тільки гранула підготовлена і, і ще звернув увагу, що осталося десять відсотків зарядки. Вистачить часу, не вистачить, не знаю. Все, починаю я годувати. Так, почистили годівницю. Тут маю зранку заготовлену гранулу в отаких во об'ємах. Приблизно їм даю біля чотириста грам, напевно, ну чотириста п'ятдесят максимум. На день даю трошки менше, на вечір даю трошки більше гранули. В принципі, виходить, що по сто грам, які тут чотириста п'ятдесят, ну більше чотириста грам гранули є, то виходить, що триста грам мають з'їсти дорослі нутрії по сто грам на вечірнє годування, і сто п'ятдесят грам мають з'їсти нутрії малі. Чисто символічно даю жменьку сіна і кидаю його в сторону, хай вони собі поносять. Маю ось таку люцерну, теж не дуже багато, дивіться. Кидаю в другий кут люцерну.
Ну і так само, от дивіться, жменю беру і гірчицю. Так, є. Самоці, яка, яка родила з магазину надігнивший помідор. Візьме вона його, не візьме, взяла друга самка. Ну, хай бере. Берем другу ще даємо помідор. Взяла самка, самкам, які народили. Ну, наступна буде без помідора. Більше немає. Ну, остальним буде яблука. Яблука ось такі надігнивші, всякі є. Буду різати яблука, ріжу на вісім частин, яблуко розрізаю, щоб мало малі нутринята, щоб мали на вісім-дванадцять частин, щоб малі нутринята теж мали доступ до яблук, щоб всім вистачило. Там зліва то, що не видно, нутринята малі люцерну перебирають, інші повтікали, бо ніколи не знімалися. Декілька нутринят їдять гранулу. На городі в суботу з дружиною в садку визбирали практично всі яблука. Получилося біля десяти відер яблук. І тобто я тими яблуками е, буду годувати, напевно, так як я тут малим даю більше трохи яблук, а остальним нутріям то таке середнє яблуко на двоє ріжу, то на, на дві самки одне яблуко даю. Ну, якщо таке маленьке, то даю два яблука. А малим тут я даю все, що я маю.
Тому що малих нутринят треба годувати. Чим більше ми соковитих кормів дамо нутріям малим, тим вони будуть менше залежні від самки, щоб ссати то молоко. Особливо це то актуально, коли дуже багато народжених є нутринят. Оскільки в мене небагато нутринят, ну, в принципі, самки народили нормально, а живими вийшло неповних п'ять нутрій, нутринят на одну самку, чуть менше п'яти. Самки, три самки в даному вольєрі народили, дві народили одинадцять, мінус два, осталося дев'ять. І от самка народила вісім, і осталося лише п'ять нутринят. Маленькі нутринята позабивалися в кутку, вони ще не, кор... не мають потреби в кормі, деколи вони чисто символічно за, чисто символічно за компанію е, залазять в годівниці. От бачите, малі, одне мале, друге мале нутриня. Ну і в тому кутку. Самка е, помідора одна їсть, нутринята теж. І, в принципі, все, що я дав сам нутріям. Крім того, нутрії ще мають воду, вільний доступ до води. Ну, малі ще нутрії не достануть води, а дорослі вони собі, як треба їм води, то вони поп'ють. Там я ще кинув кусок такий білий буряка є кормового, то я, е, крім яблук, і то кидаю їм ще буряка, щоб самки і малі мали погризти буряка, якщо бракує їм корму, будемо так казати. А в принципі, гранулу їдять, потім перейдуть вони до, до гірчиці і до того люцерни, і то, в принципі, ще потім підріжу, щоб вони подають більшим нутріям, великим нутріям, що в клітках є, подаю їсти і гляну, ще вріжу пару яблук, щоб вони не затовкали. Я ще маю їм картопля, картоплю, пару картоплин вріжу теж. От, дивіться, бачите?
Ті дві самки менших, а та, що родила вісім штук, стандартна, то вона і більше виглядає і найбільше родила. Ну, але що маємо, то маємо. І, в принципі, бачите, вже по годуванні в даному вольєрі. І кому цікаво, то я зараз оставлю. Е, і буде дивитися, відео буде крутитися, поки зарядка телефона не сяде. Все, йду я годувати остальних нутрій.